Ми всі хочемо, щоб закінчилась війна, і це станеться, якщо ми будемо сподіватися лише на Бога. Згадайте, як у 2022 році українці покладалися на Бога, всі молилися і сподівалися на нього. Тоді багато територій було звільнено, були грандіозні плани на Крим. Але у 2023 році Бога не стало. Всі почали сподіватися тільки на людей, на допомогу Заходу, на політиків, аналітиків, на зброю. Почали звертатися до екстрасенсів, мольфарів, щоб дізнатися про майбутнє країни. В тому році надії багатьох були зруйновані, невиконані обіцянки дружніх країн, політиків. В новинах обіцяють, ось ще трошки і закінчиться війна, але війна триває. В Біблії є приклад того, як євреї покладали свої надії на інших людей і приходили поразки та прокляття. Також є приклади того, як євреї сподівались лише на Бога, каялися і молилися йому. Тоді вони перемагали у війнах навіть без бою, не було жодної жертви або постраждалого. Бог чудесним чином давав перемогу. У книзі Псалмів сказано, що тільки Бог зупиняє війни аж до краю землі, і Він ламає зброю. Тобто сподіватися на політиків і на зброю безглуздо. Біблія каже, що проклятий той, хто сподівається на людину. Тому якщо ми будемо сподіватися на Бога, прийдемо до Нього з покаянням, то війна може закінчитися вже завтра. Щоб пізнати Бога, я запрошую вас до живої церкви живого Бога, Слово Боже. Слово Боже і є Бог, тому якщо ви не належите до живої Божої будівлі, напишіть мені. Разом ми будемо вивчати Біблію, основи християнської віри, заломлювати хліб насущний по заповіді Ісуса Христа. Тільки Бог може подолати війну та пекло. З миром Божим!